В світі є надзвичайно багато професій, і кожна людина, в тому числі і я, вирішує, з якою діяльністю пов'язати своє життя, куди піти вчитися і де працювати. Я вибрав професію радіомеханік з обслуговування та ремонту радіотелевізійної апаратури, тому що ця професія мені відразу сподобалася. Мій вибір мене цілком задовольнив. За роки навчання нас познайомили з різноманітними галузями науки і техніки. В майбутньому, після закінчення В П У, я планую піти вчитись у вищий навчальний заклад за моєю професією. Майбутнім абітурієнтам я раджу прислухатись своїх відчуттів і намагатись знайти своє покликання в житті, адже коли людина знаходить його, то робота перетворюється на суцільне хобі.